Доброго ранку та благословенного Богом дня, мирного, тихого неба. Я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Я також бажаю цього і тим, хто не має такої можливості, тому що склалися так обставини життя. Но сьогодні я хочу дякувати разом із вами Богові за ті обітниці, які Господь залишив для нас у своєму слові. А Він залишив їх для того, щоб, дивлячись на них, досліджуючи їх, ми вірили і жили, і через це мали вічне життя. І апостол Петро у першому посланні, у першому розділі, у п'ятому вірші написав: «Сила Божа через віру на спасіння, що готове з'явитися в останній час». Ті, що сподіваються на власну праведність, замість того, щоб покладатися на праведність Христову, утратять нагороду. Вони будуть зважені на вазі святилища і виявляться легкими. Нехай кожен, хто прагне мати дорогоцінний дар вічного життя, перестане довіряти власній силі, але ревно молячись, доручить свою безпорадну душу Христові. Надто мало досліджується Боже Слово і через те не може служити вірним дороговказом на життєвому шляху. Чимало людей, які називаються віруючими у Христа, мають лише поверхове поняття про те, що являє собою християнський характер. Не тіште себе думкою, ніби можете досягати гармонії з Богом завдяки власній праведності, доброті чи чому іншому. Не забувайте дивитися на себе, як на грішника, який стоїть перед Богом. Не забувайте дивитися на Ісуса, піднесеного на хрест. Споглядаючи, вірте і живіть, бо через віру у викупну жертву, завдяки відкупленню, здійсненому в Ісусі Христі, ви можете виправдатися. Вірте, що ви прощені, що ви виправдані не у злочині і не послухові, а в покорі Божій волі. Якщо віру покладаєтесь на праведність Христову, то не будете недбалими у ваших думках, словах і вчинках. Старанно досліджуйте і моліться, щоб, коли Христос покаже дорогу, ви були збережені на ній Його благодаттю. Бо нас оберігає сила Божа через віру на спасіння. Адже навіть віра не від нас, вона є Божий дар.
Щоб зростати в благодаті і пізнанні Христа, важливо серйозно роздумувати про великі істини відкуплення. Ви повинні запитувати себе, чому Христос прийняв людське єство і постраждав на хресті? Чому Він поніс гріхи людей, ставши жертвою за гріх і нашою праведністю? Невтомно досліджуйте, чому Ісус вознісся на небо в людському єстві і що Він робить для нас нині. Якщо постійно роздумувати про Христа, Його служіння і характер, то це сприятиме заглибленню в безмежні скарби істини, де перебувають дорогоцінні перлини істини. Коли ви по-справжньому оціните характер Христа і спілкуватиметеся з Богом, як це робив Єнох, ви подолаєте будь-який тягар гріха і з витривалістю переможете в змаганні, яке призначене кожному християнинові, кожному послідовнику Божому на землі. Наша будівля повинна мати за основу міцну скелю Ісуса Христа. Інакше вона впаде під натиском бурі, так як написано у притчі Христа. Тому за свого життя ми маємо бути перетворені Христом. І в другому посланні до Коринтян, у п'ятому розділі, в сімнадцятому вірші, апостол Павло написав: «Тому-то, хто в Христі, той нове творіння, старе минуло, а нове постало». У характері людини, яка приймає Христа, відбувається велика зміна. Бо хто в Христі, той нове творіння. Коли бачимо, що люди, які визнають християнство, виявляють старі тілесні нахили у вчинках і словах, тоді можна з упевненістю сказати, що перетворювальна благодать Христа не торкнулася їхніх душ, не змінила характеру і не усунула скверни з їхніх сердець. Усі, хто на великому досвіді відчув благодать Христову, ті усвідомлюють, що зобов'язані перед Богом бути представниками Його сили в цьому світі. Вони зрозуміють, що того, хто не знав гріха, Він зробив гріхом задля них, аби вони зробилися Божою праведністю в ньому.
Усвідомлення цього факту допоможе мати правильне уявлення про служіння нашого Відкупителя. Справжні християни зрозуміють, хоча вони були відчужені від Христа через нерозкаяність і гріх, Він не залишив їх, і вони це зрозуміють. Ісус заступається за них, щоб і вони могли скористатися благами спасіння, яке Він здобув коштом безмежно дорогої жертви. Вони прийняли Христа і знають, аби бути Божими дітьми, вони мають вийти зі світу, відокремитися і не торкатися нечистого. Вони мають любити Христа понад усе. Обмеженим розумом неможливо належно оцінити любов Христа до грішного творіння. Нам завжди загрожує небезпека забути про велику Божу любов, бо не розуміємо про неї і дозволяємо собі захоплюватися земним. Нерідко наше серце роздвоюється. Віддаючи перевагу другорядному, ми відокремлюємося від справжнього джерела щастя. Наші думки мали б зосереджуватися на Христі. До Нього нехай спрямовуються наші почуття. Потрібно навчитися роздумувати над чудовими рисами характеру нашого Господа, над щедрими обітницями Його Слова, над славою небес. Ми не повинні задовольнятися лише випадковим спогляданням нашого Відкупителя. Наш розум має спочивати в Богові через постійну довіру Його Слову. Нам необхідно старанно досліджувати Писання, аби розуміти, чого Христос очікує від нас, і мати правильне уявлення про істину. Наша воля має бути підкорена і узгоджена з волею Бога. Дорогоцінному світлу було дозволено сяяти на нашому шляху. Нас оточують небесні ангели, які зацікавлені в нашому благополуччі. А любов Христа, що відкрита у Його житті, покори і самовідданості, у Його смерті на Голгофі, повинна викликати у нас бажання прославляти Бога у піснях вдячності. Надія на Його швидке повернення має наповнювати нас святою радістю і великим бажанням побачити Ісуса уже. Я хочу молитися, щоби голос кожного послідовника Божого линув до неба. Гряди, Господи Ісусе!
Вічно живий святий на ім'я, наш дорогий Небесний Батько, Тобі єдиному, премудрому, святому Богу заносимо честь, поклін і подяку. Бо Ти проявив свою любов до нас, віддавши свого єдинородного Сина, щоби кожен, хто повірить у нього, не загинув, а мав вічне життя. Ти залишив для нас дороговказ до вічного життя, до Твого Царства, це Слово Твоє, це Біблія свята, Господи Боже. Тому просимо, прощай нам, коли ми залишали її осторонь, бо мали свої справи. Коли ми через ню не бачили тієї жертви, яку Ти приніс заради нашого спасіння, каємось перед Тобою і просимо прощення. І сьогодні хочемо, Господи, щоби Ти дав нам мудрості так розподіляти свій час, щоб ми мали можливість читати Твоє Слово, щоб ми мали бажання заглиблюватися у святі істини, і щоб ми не залишили ту дорогу, яка веде до життя вічного, а не пішли тими дорогами, які ведуть у вічну погибель. Тому, Господи, сьогодні відкрий наше серце для сприйняття Твоїх правд. Допоможи нам бути готовими зустрічати Тебе в славі, щоб і вже сьогодні ми могли молитися: гряди, Господи Ісусе, бо стільки горя, нещастя, переживань і труднощів, стільки сліз уже пролитої крові на війнах від стихійних лих. Господи Боже, так хотілося, щоб Ти вже прийшов, бо в Твоєму царстві цього не буде, але Ти чекаєш нашого навернення. Тому, Господи, допоможи нам зрозуміти Твою волю, прийти до Тебе, прославити Тебе тут, щоби колись прославляти і у вічності. Нехай Твій мир запанує у наших оселях, у наших серцях, у нашому краї і в нашій країні. І за все, що Ти, Господи, зробив заради нас, за велику жертву ми дякуємо Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Мабуть, сьогодні досить малий відсоток людей, які можуть сказати, що ми не віримо. Я буду відвертим, скажу, хтось написав у коментарях після моєї передачі, що він атеїст, і він не вірить. І що ж, людина має право вірити, не вірити, це її право. Але наше право обирати, вірити чи не вірити. Те, що оточує нас, природа, слово, яке залишив Господь для нас, воно свідкує, що є Творець. І якщо ми й не оберемо, це буде в останній день, в останній час свідкувати проти нас, і ми скажемо праведні і істинні суди Твої, Боже, і обравши свою долю, будемо мати її. Це буде вічна погибель.
Но якщо ми віддамо серце Ісусу, і коли сила Божа через віру буде готовити нас до з'явлення Ісуса Христа, який прийде в останній час, тому що чаша беззаконня людей на землі уже майже доходить до свого завершення. Ми бачимо, що відбувається. І тому такі люди, вони будуть радіти. Ті, що сьогодні сподіваються, ті, хто покладають віру на Ісуса Христа, не дивлячись ні на що, вони йдуть за Ісусом. Вони готовляться до зустрічі з Ним. Вони читають Його Слово, воно стає для них хлібом життя, щоби мати такий тісний зв'язок із Небесним Отцем, як його мав Ісус, адже Він залишив нам цей приклад. І тому сьогодні ми торкнулися тих правд. Настільки важливо зрозуміти волю Божу, віддати своє серце Ісусу, покладатися тільки на Нього. І в такому разі ми будемо переможцями. І я так хочу зустрітися з вами біля воріт раю, щоб разом пройти туди і радіти, і сказати: Господи, ми почули ці слова із екрану телебачення, ми зрозуміли Твою волю, ми зустрілися з тим, хто нам розказував, ми зустрілися з Тобою, Господи. Нехай кожен глядач переживе цю радість, та нехай кожен мешканець планети Земля переживе цю радість. Тож будьте благословені Господом. До побачення.